Ім'я Олени Печорної відоме багатьом поціновувачам української літератури. Нещодавно в Чернігові відбулася творча зустріч із письменницею, на якій авторка поділилася новими ідеями книжок і розповіла про сам процес їх створення.
Я трошки називаю це схоже, насправді жінки зрозуміють, схоже на вагітність, тому що спершу з'являється ідея, я кажу, що я вагітнію ідеєю, потім якийсь час я можу виношувати цю ідею, осмислювати, звикати до неї. Деякі книги чекали досить довго, так як, наприклад, у «Затінку земної жінки» це було кілька років, років два, терпляче чекала ця ідея на авторку.
За написанням книжки стоїть дуже кропітка робота. Здебільшого кінцевий результат може значно відрізнятися від початкової ідеї.
Вона з'являється на світ, і ти ще знаходишся ніби в цій історії, але вже можеш спостерігати її ось так збоку. Береш з полички <laughs> свою книгу, починаєш читати і навіть сама собі не віриш, що, виявляється, це написала ти. Тому такі от цікаві <laughs> бувають моменти. Спершу я просто в дитинстві дуже любила читати. Потім був період, коли прочитана історія залишалася зі мною, я щось дофантазовувала, домріювала. А потім в підлітковому віці стався етап щоденничків різних.
В одинадцятому класі Олена Печорна перемогла на конкурсі «Проба пера». Тоді вона зрозуміла, що хоче і надалі писати. Тепер книжки письменниці дуже популярні серед читачів.
Я зрозуміла, що це моє. У декретній відпустці була написана «Грішниця», і вона, можна сказати, як абсолютно живе створіння у свій час завела Олену Печорну в книжковий світ і прочинила двері, а я вже за нею.
Ще до початку повномасштабного вторгнення письменниця виношувала в думках ідею нової книжки. Проте через події в країні її створення відійшло дещо на інший план.
Наразі я відповідаю, що я просто живу. І, мабуть, це найголовніша місія кожного українця – просто жити, зберегти себе фізично, ментально. І творчість є, але вона здебільшого стосується літнього періоду. Я сама собі обіцяла, що я не буду писати про війну, але в той самий час я усвідомлюю, що що б я не писала, так чи інакше вона буде присутня в творах. Тому історія змінилася, задум змінився, хоча зернятко залишилось те саме. Коли воно народиться на світ, побачимо. Зараз я не, <laughs> як, не передбачаю, не зарікаюсь, як, як складеться.